Товариство, тепер увага! Тепер саме головне, чому ми сьогодні зібралися. І, скажімо так, ровно 2 тижні тому ми з вами зібралися, і результатом нашого першого марша стала резолюція з нашими вимогами. Наскільки ви пам'ятаєте, це було дві резолюції, які ми передали до центральних органів влади в місто Київ і до міської влади. Одна з вимог резолюцій була усунення, скажімо, тих проблем, які ми вимагали. Звичайно, влада не виконала те, що ми їм пропонували, тому ми сьогодні зараз зачитаємо наступну резолюцію, передамо представнику міської влади. Знову ж таки, буде дві резолюції, шановне товариство, будь ласка, увага. Президенту України Порошенку, прем'єр-міністру Яценюку, голові Верховної Ради Гройсману. Резолюція маршу соціальної справедливості. Враховуючи те, що вимоги першого маршу соціальної справедливості, що відбувся 21 березня, не були виконані, а уряд продовжує вести антисоціальну політику, спрямовану на знищення українців, ми, громада Січеслава, вимагаємо, перше, у повному обсязі виконати вимоги, викладені в резолюції першого маршу соціальної справедливості від 21.03.15, а саме, перше, скасувати підняття тарифів на комунальні послуги для населення. Друге, повернути у державну та комунальну власність підприємства, що належать до сфери природних монополій. Запровадити прогресивну систему оподаткування, податок на розкіш. Закрити офшорні схеми та повернути капітали з офшорів. Погасити заборгованість із заробітної плати перед трудовими колективами державних підприємств. Забезпечити притягнення винних до кримінальної відповідальності за невиплати заробітної плати. І саме головне, товариство, те, що ми обіцяли кулі в лобу. Пункт номер 2. Ми вимагаємо відставки уряду Яценюка Арсенія Петровича і голови Національного банку України Гонтаревої Валерії Олексіївни. Так? Хто за? Прошу проголосувати. Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую. Банду геть!
Банду геть! Банду геть!
Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Дякую, товариство. Друга резолюція спрямована міської владі, виконуючому обов'язки Дніпропетровського міського голови Булавці Галині Іллівні. Резолюція маршу соціальної справедливості. Враховуючи те, що вимоги першого маршу соціальної справедливості, що відбувся 21 березня, не були виконані, а члени виконавчого комітету Дніпропетровської міської ради продемонстрували своє бажання відстоювати інтереси приватного бізнесу, а не простих містян. Ми, громада Січеслава, вимагаємо, перше, у повному обсязі виконати вимоги, викладені в резолюції першого маршу соціальної справедливості від 21.03.15 року. Скасувати рішення виконкому про підвищення цін на проїзд у міському транспорті. Так? Друге. Шляхом внесення відповідних змін до регламенту міської ради позбавити приватних перевізників, депутатів міської ради можливості впливати на прийняття рішення щодо цін на проїзд. Так? Далі, оновити та розширити парк міського електротранспорту, забезпечити жителів міста муніципальним автотранспортом. Так? Збільшити кількість трамваїв і тролейбусів на маршрутах міста у години пік. Так? Припинити процес приватизації ЖКХ. Так? Провести відкритий конкурс на обслуговування кожного будинку міста. Так? Пункт 2. Увага! Негайно вимагаємо припинення повноважень та переобрання виконавчого комітету Дніпропетровської міської ради. Так! Так! Слава Україні! Хто за? Прошу проголосувати. Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую. Товариство, ми ці резолюції передамо зараз пану Вадиму Анатолійовичу Шабанову.